Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій SUHANOFF, і у мене е, багато запитань щодо цифри, яку озвучив президент, загиблих українців тридцять одна тисяча. Е, Я не маю можливості перевірити цю цифру, тому саму цифру я коментувати не буду. Хоча було дуже багато питань щодо прокоментувати цю цифру, е, більше чи менше. Не маю такої можливості, не маю доступу до інформації, але скажу так, у мене взагалі до того, що каже Зеленський, нема довіри. Тому що все, що ми могли перевірити, е, саме ту інформацію, яку він дає, наприклад, чи вивіз він сім'ю, він казав ні, сім'я знаходиться в Києві, а потім його дружина дала інтерв'ю, де сказала, що вони не бачились два місяці, вона була за кордоном. Ну і багато інших прикладів. Тобто взагалі немає довіри до того, що він каже. Він буде казати те, що йому вигідно на цей час. Тому чи тридцять одна тисяча, чи не тридцять одна, ми дізнаємося тоді, коли Зеленський піде і до влади прийдуть патріоти, вони будуть розслідувати, які реальні е, наслідки його правління і правління цієї зеленої влади. Але е, взагалі-то я ставлюся критично до будь-яких заяв Зеленського, тому що все, що ми мали можливість перевірити, виявилося брехнею. От все.